Ворожий обстріл у ніч на двадцять восьме лютого залишив цей чотириповерховий будинок на Ремісничій без стіни і частково без даху, а вісім сімей фактично без житла. Вбивати та руйнувати – це все, що може робити Росія, тоді як ми не просто живемо далі, а й намагаємося відбудовуватися.
Це квартира сусіда, тут було найбільше руйнування, тут тріснула зовнішня стіна. Якщо зараз визирнути з балкона, було там дерево, то завдяки йому, мабуть, і не така була нищівна руйнівна сила. Трошки воно компенсувало. Половина під'їзду була зруйнована майже вщент, а половина так повиносила окна, позносила балкони.
Каже, якби ракета влучила не за двадцять метрів, а напряму, то він би тут вже не стояв, не було б ні поверхів, ні кімнат, лише купа сміття, то вважає, їхньому будинку ще пощастило. Нині тут, у самому розпалі, роботи з реконструкції. Професійні муляри відновлюють стіну з газоблоку, аби розвантажити конструкцію і старий фундамент. Колишня із цегли внаслідок дії вибухової хвилі відійшла на десять-п'ятнадцять сантиметрів від свого проєктного положення і, за висновками фахівців, не піддавалася ремонту. Тепер її зводять заново, аби до холодів повністю закрити периметр, дати тепло та змогу людям повернутися у свої домівки.
Попередні місяці при- приїжджали до нас експерти з Києву, також проєктан, проєктна організація. Було декілька варіантів по відновленню цієї стіни. Було їми прийнято рішення, що її зафіксувати в своє проєктне положення неможливо. Отже, прийшлося її повністю здемонтувати до першого поверху і відновити з утепленням. Саме мурування – це швидкий процес, бригади справляються швидко, але ж бетону треба час вистоятися. Кожен монолітний пояс повинен витримати хоча б, хоча б недільку-дві, і потім ми муруємо стіну газоблоком.
Хлопці намагаються робити все, що від них залежить. Вони теж не чарівники, щоб по щелчку, як то кажуть, пальців все відродилося, як було. Хлопці стараються, працюють як можуть.
Попереду ще оздоблювальні роботи, облаштування балконів та встановлення вікон по всьому під'їзду, а також паралельно ремонт покрівлі. Повноцінна заміна стропильної системи на тій частині даху, що була особливо пошкоджена, а це тридцять відсотків, та оновлення обрешітки і шиферу на всій площі покриття. Матеріали вже підвезені та підняті. Крім цього, за словами представника підрядної організації, їм доведеться відновити ще один важливий елемент будинку, що не був передбачений проєктом, однак є аварійним і не може надалі зоставатися у такому стані.
Проєктна організація робить проєкт Перед початком будівельних робіт. Коли вже ми заходимо на об'єкт, то у нас, як завжди, появляються питання. Так само на цьому об'єкті, наприклад, на четвертому поверсі там несуща стіна, вона пошкоджена, вона в тріщинах. Ці тріщини несуть загрозу для подальшої експлуатації, щоб не було через рік, через два ніяких проблем, буде коригування проєкту відповідно і заміна часткова цієї стіни.
Так, будівельники вже підсилили конструкцію балками та підпірними стійками для плит перекриття. Тепер чекають рішення і відповідних креслень проєктантів. Попри це, а також дощову осінь, що відчутно відтягує процес реконструкції, планують вкластися у раніше передбачені терміни і завершити всі роботи до середини листопада, вже з проведенням внутрішніх мереж і склінням. Нагадаємо, серед ста сорока двох будинків із прямим влучанням вісімдесят сім охоплених капітальним ремонтом вже готові прийняти тепло. Також тридцять сім із поточним повністю закінчені.